Добротолюбіє. Том 2. Повчання святого Іоанна Касіана Римлянина. Огляд духовної боротьби. Розділ 8. Про божественну благодать і свобідну волю, як про творців духовного життя. Ми завжди повинні бути твердо впевнені, що ніяк не можемо досягти досконалости завдяки своїм трудам і подвигам, хоч би з усіх сил вправлялися у кожній чесноті. Самі лише людські зусилля не можуть мати такої цінності та сили, щоб підносити на висоту святости і блаженства, якщо сам Господь не буде сприяти нам і скеровувати наше серце до того, що для нас є корисним. Тому ми повинні кожної миті волати до Бога разом із Давидом: «Утверди стопи мої на путях Твоїх, щоб не хиталися ноги мої». Щоб цей невидимий правитель людського духу скеровував нашу волю до чеснот, оскільки вона більш схильна до пороку, або через невідання добра, або через принадження пристрастями. Це дуже ясно показано пророком в одному вірші пісні. Вони били мене, щоб я впав, але Господь підтримав мене. Перший піввірш говорить про нетвердість нашої волі, а другий – про завжди готову для нас допомогу від Господа, який щоразу, як ми похитнемося, простягає до нас свої руки, підтримує і зміцнює, щоб ми з однією своєю волею врешті зовсім не впали. Бо жоден праведник не має у собі достатньо сил, щоб здобувати праведність. Він невпинно хитається і кожної миті готовий упасти. Тому милість Господня підкріплює його своєю рукою, щоб він, упавши через слабкість волі, не загинув зовсім. І хто буде настільки самовпевненим і сліпим, щоб гадати, що не потребує постійної Божої підтримки, коли сам Господь у Євангелії ясно навчає: як гілка не може приносити плоду сама від себе, якщо не буде на лозі, так і ви, якщо не будете в мені, без мене не можете робити нічого. Як же нерозумно, навіть святотатно, приписувати добрі діла своїм зусиллям, а не благодаті і Божому сприянню, коли Господні слова свідчать про те, що без Його сприяння ніхто не може приносити духовних плодів.
Через те віруємо, що як початок благого настрою покладається у нас особливим Божим натхненням, так само і звершення чеснот дається ним же. Наша ж справа з більшою чи меншою готовністю коритися Божому натхненню та приймати Його допомогу. Ми заслуговуємо на нагороду або гідне покарання залежно від того, чи є недбалими, чи з благоговійною покірливістю намагаємося діяти згідно з Божими присудами та промислом, розпростертим на нас Його милосердним благоволінням. Це ясно виявилося у зціленні єрихонських сліпих. Те, що Господь йшов повз них, є благодаттю божественного промислу та ласки, але те, що вони гукали «Помилуй нас, Господи, Сину Давидів», є справою їхньої віри і уповання. Саме ж прозріння є знову від Божого милосердя. Землероб, хоч і тяжко працює, обробляючи землю, однак не може сподіватися на багатий врожай, якщо на оброблену землю не зійде своєчасно дощ, а погода не сприятиме. Отже, як Бог не дає плоду ледачим землеробам, які не намагаються обробляти свою землю, так і працелюбним не принесуть користі постійні турботи, якщо їм не сприятиме Боже милосердя. Так само і у життєвій справі Богові потрібні і наші труди, однак якщо Божа благодать не сприятиме, то не матимемо успіху. Визнай же, що Бог є першим винуватцем не тільки діл, але й думок благих. Він вдихає в нас свою святу волю і дає сили і слушну нагоду, щоб виконати те, чого правильно бажаємо, бо всяке добре даяння і всякий дар сходить зверху від Отця світів. Воля Божа завжди бажає, щоб створена Богом людина не загинула, але жила повіки. Бог, якщо помітить у нашому серці хоча б іскру прихильності до добра, то через своє благосердя не дасть їй згаснути, але бажаючи, щоб усі спаслися і прийшли до розуму істини, всіляко сприяє тому, щоб іскра ця розгорілася у полум'я. Божа благодать є близькою до всіх, вона всіх без винятку закликає до спасіння і до того, щоб усі прийшли до пізнання істини, бо говорить: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас».
Людський розум не може зрозуміти, як спасіння може перебувати у нашій волі, бо мовиться: якщо захочете і послухаєте мене, то будете споживати блага землі, та водночас бути справою не того, хто бажає, і не того, хто біжить, а Бога, який милує. Як це Бог має віддати кожному за ділами Його і водночас створює в нас і хотіння, і діяння за своїм благоволінням? Чому нам повелівається створити в собі нове серце і новий дух, і разом з тим мовиться: і дам вам серце нове, і дух новий дам вам? Нескладно буде нам позбутися всіх цих сумнівів, якщо ми будемо пам'ятати, що у ділі нашого спасіння бере участь і Божа благодать, і наша свобідна воля, і що людина хоч часом і може бажати чеснот, однак для того, щоб виконати це бажання, потребує Божої допомоги. Це схоже на те, як хворому не досить мати самого тільки бажання одужати, але потрібно, щоб податель життя Бог дав сили для одужання. Насамкінець, щоб цілком переконатися у тому, що навіть добрі бажання, які виникають від природної здатності, даної милосердним Творцем, можна виконати тільки з Божою допомогою, слід пригадати апостольські слова: «Бо знаю, що не живе в мені, тобто в моєму тілі, добре». Багато хто запитує про те, коли у нас діє благодать, чи тоді, коли в нас виявляється добре бажання, чи добре бажання тоді в нас виявляється, коли нас відвідає Божа благодать. Досвід виправдовує те і інше. Савл і Матфей Митар не самі захотіли, але захотіли після поклику. Закхей і розбійник на хресті своїм бажанням випередили справу благодаті. Так і належить думати, коли Бог бачить, що ми хочемо схилитися до добра, тоді скеровує і укріпляє нашу готовність. Але якщо ми не хочемо добра або охололи до нього, то спасенно нас надихає, завдяки чому у нас виникає або відновлюється добрий настрій. Не слід думати, що людська природа здатна тільки на зло. Творець посіяв у наших душах насіння всіх чеснот. Однак для того, щоб воно проросло, необхідні дії з боку Бога.
Втім, у людини завжди є свобідна воля приймати або не приймати ці благодатні дії. Якби від нас зовсім не залежало влаштування нашого спасіння, то апостол не сказав би зі страхом і трепетом дбайте про своє спасіння. Так само, якби все залежало тільки від нас, то він не додав би далі: Бог створює в нас і хотіння, і діяння за своїм благоволінням. Благодать Божа і передує нам, бо пророк говорить: Ти, Бог мій, і милість Твоя попередить мене, і йде слідом за нашою волею, через що і мовиться, і вранці молитва моя випередить тебе. Благодать Божа завжди скеровує нашу волю у добрий бік, однак таким чином, що і від нас вимагає або чекає на відповідні зусилля. Щоб не дати своїх дарів недбалим, вона вичікує на нагоду, щоб пробудити нас від холодної байдужости, щоб її щедрі дари не здалися безпричинними, вона надає їх після нашого бажання і праці. Втім, благодать завжди дається як дар, бо наші малі зусилля вона винагороджує з безмірною щедрістю. Тому, якими б великими не були людські труди, всі вони не можуть дорівнятися до дару благодаті. Апостол язичників хоч сказав, що він потрудився більше за всіх апостолів, втім додав, що труди ці належать не йому, а благодаті Божій, яка з ним. Таким чином, словом «потрудився» він виявляє зусилля своєї волі. Словами «не я, а благодать Божа», божественне сприяння, а словом «зі мною» вказує на те, що благодать сприяла йому не тоді, коли він перебував у неробстві та безтурботності, а саме тоді, коли трудився. Бог різноманітними та незбагненними способами влаштовує наше спасіння. У тих, що бажають і шукають спасіння, Він зміцнює бажання, а в тих, що його не мають, збуджує, допомагає виконуватись нашим спасительним бажанням і вдмухує святі бажання або ж їх утверджує, через що ми у своїх молитвах називаємо Його і заступником, і спасителем, і помічником. Він, мов найласкавіший отець і співстраждальний лікар, усіх нас все чинить. В одних покладає початок спасіння і запалює ревність до нього, в інших доводить діло до кінця, а чесноти до досконалости, декотрих вберігає від близького падіння, а декому посилає зручні нагоди для спасіння.